Привіт, мої любі стрільці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Прийшла мені така ідея зробити для вас таропередбачення на рік дві тисячі двадцять четвертий, але тільки на старших арканах. двадцять два старших аркана, дванадцять місяців року, ну, одинадцять, лютий, почнемо з лютого, січень вже не беремо. Тому що старші аркани – це найважливіше щось, це таке важливість, це важливі події чи важлива енергетика, найтаке щось потужніше. І тому це, так би мовити, червона нитка місяця. Одна карта – один місяць. Давайте спробуємо, що з цього вийде. Отож, мої любі стрільці, лютий місяць і для вас перша карта. Яким буде лютий місяць для стрільців? Диявол, ой-ой-ой, спокуси. Диявол, пам'ятаєте, це земні блага. Що для вас є земні блага? На це і буде намагатися вас спокушати диявол. Але пам'ятайте, що це він спокушає, так, це можливості, це коли вас манить щось, це ем, залежності різні, але чи піддатися на ті маніпуляції, на цю хитрість, залежить від вас. Ви керуєте своєю долею, ви вирішуєте йти прямо, наліво чи направо, і ніхто не може на вас вплинути. Тому це підказки, які ви використовуєте на ваш розсуд. А диявол, він вміє нашіптувати, маніпулювати, обманювати, і він найбагатогранніший. Яким чином він програється, плюс чи в мінус, знову ж таки залежить від вас. А хороші якості – це везіння, це легкість, це азарт, це, ну, не азарт, а така м- пристрасть, шалена пристрасть, коли все легко, коли ви такі облесливі і легко домовляєтеся, коли ви дуже легко можете впливати, ну, в хорошому розумінні слова впливати і причаровувати людей, коли вас чують, коли йдуть на компроміс, коли з вами хочуть спілкуватися і домовлятися. Це гарне проведення часу. Але також це може бути, зверніть увагу, люди прикуті. З пристрасті це може перейти в залежність, в залякування, в аб'юз, в деструктив, коли в, в, хтось з вас залежить від один від одного, коли я боюсь, коли мене тримають, так би мовити, на прив'язі. Це можуть бути е, крайнощі, коли чогось забагато. Це може бути як шалений успіх, так і так і повний нуль. Це може бути виграш шалений, спадщина, так і банкрутство, таке раптове, несподіваний, крах повний. Тому будьте обережні, тому що особливо до того, хто обіцяє вам вже і зараз, і золоті гори, вже і негайно. Тому що диявол, він вміє бути облесливий, він вміє маніпулювати, він вміє хитрувати. Це можуть бути будь-які залежності, які вас манять, які притягують, п'янки-гулянки, це тіло, це секс, це трикутник, чи ви, чи партнер, чи та людина, яка вам сподобалась, з якою ви познайомились, вже е, має, вже в парі. Тому все ретельно зважуйте, перевіряйте, щоб не встряг, встрягти в якісь неприємності. Тому що диявол, він, він тримає, він не відпускає, він хоче на будь-яким чином вас зачепити. На що можна, на що тільки він буде пробувати і намагатися на все. Е, обіцяти, хитрувати, обманювати, е, і, і залякувати, і просити. Тобто, що на вас буде діяти, от таким чином він буде на вас впливати. Ви захочете позбутися, е, ви курець, так, і захочете кинути палити, а він буде казати, ну чекай, ще, ще трішечки, ну давай ще останній раз. Ну так і зі всім, з будь-якою залежністю. Тому будьте обережні, для когось це може бути, обирайте кожен, що для вас, що з вами резонує, яка у вас ситуація, підставляйте під свою ситуацію. Для когось це пригнічення, для когось це фізична залежність, для когось це психологічна залежність, для когось це одержимість, для когось це надмір чогось. От одержимість – це коли і є чогось забагато в вашому житті, Надмірна кількість чогось. Це також безсилля, коли я не можу боротися, я не можу протистояти. Це також і обмеження. Тому в кожного по-своєму програється, і будьте уважні, обережні, підставляйте кожен під свою ситуацію. Дивимося далі. Березень місяць. Що буде відбуватися в березні? Ой, а після такого запального місяця, такого і спеки, вас відлюдник. Можливо, ви нарубали дров і все. І я, дайте мені спокій, лишіть мене в спокою, хочу бути на самоті. Тому що відлюдник – це добровільна ізоляція, коли мені треба подумати, мені треба осмислити. В кожного свій відлюдник. Для когось це відпочинок, для когось це перевантаження, для когось це релакс, для когось споглядання світу, коли я заглядаю в себе, думаю, зважую, планую. В кожного своя енергетика відлюдника, підставляйте під свою ситуацію, але будьте обережні, пам'ятайте, що був диявол, і це може бути отаке вигнання, ну, вигнання, коли ви покутуєте свої гріхи, що ви там накоїли в лютому тому, коли ви залишитеся самі.
Це самоаналіз, для ну, в кожного свій відлюдник, для когось самоаналіз, для когось споглядання на світ, споглядання на себе, споглядання на своє майбутнє, коли плануєш. Для когось це відсторонення. Все, дайте мені спокій, я не хочу нічого, я хочу відпочити, я хочу все вимкнутись. Для когось це самотність, тому що ось так склались обставини. Це самотність, а для когось це пошук себе. Коли я, мені потрібен час зрозуміти, що я, хто я і що я хочу, як мені жити далі. Дивимося далі. Квітень. Квітень для стрільців. Місяць. Ну, ось і самоаналіз ще нічого не дає, тому що місяць – це далі коливання і вагання. Місяць – це вода, а вода завжди має отакі фази, відпливи, припливи. Сьогодні впевнений, завтра вже я плачу. Сьогодні я можу, завтра вже я передумав. Коли нема впевненості, коли туманність, коли затуманеність, коли немає чіткості, ясності і розуміння, немов рожеві окуляри на вас, і ви не розумієте, де правда, де намагаються вас обманути, де намагаються посміятися над вами, де підставити. Коли ви видаєте бажане за дійсне. Але це карта води, а вода – це інтуїція. Слухайте себе, не когось, не чиїсь насмішки, не чиїсь поради, а себе. Або ж це доросла жінка в вашому житті, можливо, порада від мами, бабусі, можливо, така жінка вплине на вас, а можливо, вона посіять вам ті сумніви і розчарування, роздратування і невпевненість в собі. Ну, знову ж таки, в кожного своя ситуація. Місяць – це страхи, тому що це ніч, нічне світило, коли темно. Я не знаю, я не бачу, я не розумію, а вже уява малює нам чортів всяких. Тобто це ілюзія. Підключайте свою інтуїцію, слухайте себе, тому що невпевненість навколо, плутанина, це можуть бути секрети, які ще можуть тягнутися від диявола. Ось тут трикутник, так, зрада, потягнуло вас наліво в гречку. І це може тут викритися. В квітні все вийде назовні. Це секрети, це коли несвідоме, свідоме, несвідоме стає відоме. Ну, ну, залежить від ситуації, але будьте обережні. Карта вагітності. Дивимося далі. Ну, кожному своє. Беріть те, що з вами резонує. Травень. Яким буде травень для стрільців?
Єрофант. От після тих всіх сумнівів, після, можливо, зради, після от, е, що там у вас було, які гулянки, які заборонені препарати. І хочеться сповіді, хочеться спокою, хочеться покаяння, хочеться е, поговорити з людиною віруючою. Ну, для когось так, для когось це Єрофант – це ваші традиції, це традиції, які вашого роду. Що для вас важливо? Не просто одружитися, а церемонію, яку проводять в церкві, а вінчатися. Це вінчання, це хрещення, це ну, все, що проводять в церкві. Це також може бути дорослий чоловік в вашому житті, наставник, вчитель. Або у вас такі вже є, або такий буде, або у вас є потреба поспілкуватися з такою людиною. Це мудрість. Не розум, а саме мудрість, таке розуміння, зрілість, знання, переконання. В кожного своє, підставляйте під свою ситуацію. Але місяць такий, дивіться, це серйозність, консерватизм, це традиції. Це все правильне для вас. Дивимося далі. Що в нас далі? Червень. Яким буде червень для стрільців? Знову вішальник. Ну, дивіться, вже така друга енергетика. Щойно був відлюдник, вішальник повішаний. Дуже схожа енергетика. Тільки тут, коли ситуація не рухається, тут добровільне усамітнення, а тут, можливо, не добровільне усамітнення. А ситуація так склалася, що вам немає куди рухатися, і ви мусите перечекати. От так зависли, мов би, зависли в цій ситуації. Працює голова. Голова мислить, голова аналізує, голова думає. Що привело до такої ситуації, кожен підставляйте самі. Це може бути жертва. Це може бути очікування, коли ви очікуєте звістки, так, очікуєте дозволу, очікуєте візи, очікуєте паспорта, очікуєте одобрення якогось. І ось ви в такому стані, підвішеному, так? Тобто ні туди і ні сюди. Це невпевненість, це розгубленість для когось. А для когось перспектива. Ви плануєте, тому що працює голова, плануєте на перспективу. А для когось споглядання, що з того вийде. Тому підставляйте кожен під себе, але енергетика такого спокою, коли ну, справи не рухаються, не потрібно щось розпочинати з такою енергетикою, а відпустити навпаки, прийняти цей спокій, аналіз, можливо, провести самоаналіз. Дивимося далі. Липень, який буде.
Смерть. Смерть – це трансформація, коли ми трансформуємося довго. Смерть не приходить одразу, це блискавка влучає і несподівано. А смерть – це коли ми готові до трансформації, коли ми вже вигоріли, змучилися, випалили себе, вже не, немає взагалі сил, не залишилося так жити, чи терпіти ту ситуацію, чи, чи терпіти людину таку. Ну, все, що потребує трансформації, яка сфера вас, ось там і буде це відбуватися. Трансформація – це дія, коли ми діємо, коли ми робимо щось. Не чекаємо, хтось зробить за нас, а коли ви самі починаєте щось робити, щоб виправити ситуацію, щоб зробити собі, ну, створити собі кращі умови, зробити собі для себе краще життя, щоб поруч була людина, якій з вами комфортно. На, в долині міражів смерть – це птах Фенікс. Ну от будьте цим птахом Фенікс, який відроджується. Це для когось це трансформація, для когось це закінчення чогось, зміна, зміна і перехід в новий цикл. Для, але найважливіше для смерті – це відпустити і звільнитися. Інакше нічого з того не вийде. Ви далі потягнете всі свої проблеми в нове життя і, ні, і толку з того не буде. Вам потрібно зцілитися, звільнитися і відпустити. Все, забути і відпустити, що би це не було. Тому що без звільнення немає трансформації. Так, що в нас далі? Серпень. Яким буде серпень? Отож, нуль. Ось дуже класно. Після смерті, коли закінчується один етап, маєте, розпочинаєте другий етап. В серпні ви маєте можливість розпочати щось з нуля. Це початок, це нуль, це обнулення. Тільки будьте обережні, бо нуль – це може бути чорна діра, в яку засмокче і вийти звідти буде неможливо. От не, не буде хотітися, не буде змоги. От все, не буде. Депресія, нема настрою, я нічого не хочу. Подивіться, це карта повітря, яка тут людина безпечна, легка. От саме, власне, використовуйте легкість, легкість на підйом, легкість суджень, коли вам легко все дається, коли ви не зациклюєтеся і не боїтеся, тому що це, щоб не програлося легковажністю, а легкістю. Це, знову ж таки, стосується будь-якої сфери. З нуля, нуль це може стосуватися як роботи, життя, нова країна, нові люди, ну, все, що завгодно. Це початок, це свобода, це невинність, оригінальність, пригоди.
І спонтанність. Найважливіше – це от не прив'язуватися, а спонтанність. Дивіться, жінка відправилася в дорогу, головне, що є телефон і є маленька торбинка, їй більше нічого не потрібно. Так, що в нас далі? Вересень, так? Вересень. Яким буде вересень для стрільців? Справедливість, карта карми, і ви отримаєте те, що ви заслужили, по заслугам, тому що справедливість має вагу, і вона має бути в балансі. Тут ви скільки поклали, стільки отримаєте. Миттєва карма. Справедливість – це також ясність, розуміння, тому що справедливість має меч, а меч – це ясність. Це карта юриспруденції, карта державних установ, таких як суд, ЗАГС, які в нас ще державні установи, ЦНАП, ну, де видають довідки, де щось узаконюють, де е, розлучення, одруження, е, свідоцтво про народження, е, заключення якесь. Ну, державні установи, де потрібно, де є, маєте справу з документами. Це наслідок, причина і наслідок. От найважливіша теза цього місяця справедливості – це причина і наслідок. Що посієш, те й пожнеш. Пам'ятайте це і будьте в вересні обережні, ці, чесні, правдиві, дотримуйтеся закону і будьте відповідальні. І тоді все буде гаразд. Так, жовтень. Яким буде жовтень для вас? А жовтні колісниця – це рух, динаміка, активність, дорога, автомобіль, все, що пов'язано з автомобілем, купівля, продаж, ремонт. Ем, ну і зміна локації, швидкість переміщення, можливо, нова країна, коли ви переїжджаєте, переселяєтеся, просто їдете в подорож, відпустку. Так, це в нас, ну, вже холодно, від залежить, куди їхати. Але найважливіше – це брати відповідальність, розуміти, що я хочу, коли у вас є амбіції, ви рухаєтеся в тому керунку, і тоді ви досягаєте успіху. Я впевнений в тому, що я роблю, бо я знаю, заради чого я роблю і що я отримаю. І тоді завжди ви прийдете до успіху. Це рішучість, це сила волі, це контроль, самодисципліна і зосередженість. Ось такі будуть найважливіші слова для вас на жовтень місяць. Обирайте кожному своє, що вам підходить, і Підставляйте під свою ситуацію, використовуйте те, що вам потрібно в даній ситуації. І далі в нас листопад. У мене вже в роті пересохло. Цілий день говорю без перестанку. Листопад, так? Листопад місяць для стрільців. Судження, так? Не було у вас ще судження. Старший аркан, також кармічна карта. М-м, страшний суд. В класиці тут називається воно судження. Ангел трубить в трубу, і мертві стають з могил. Це ви щось почуєте, побачите, вам щось скаже, прийде на емейл, смс-кою, що змінить ваше бачення, змінить вас, змінить, е, оновить вас, змінить ваш, можливо, вашу самооцінку, коли ви прокидаєтеся, немов від спячки, що я розумію, що я хочу, я розумію, яка в мене ціль, яка в мене мета і як її досягти. Це оновлення і пробудження. В кожного своє, що це для вас буде означати, підставляйте під свою ситуацію, але пам'ятайте, що як вам це подобається, вас це влаштовує, бо карта кармічна – це причина і наслідок. Це наслідок, тобто причина була до того, і ви отримуєте наслідок. Як він вам не подобається, значить причина, ви така була, ви себе вели неправильно і отримуєте по заслузі. Карма так працює, що посієш, те й пожнеш. Тому будьте в вересні, в жовтні чесними, правдивими, і тоді в листопаді у вас все буде гаразд. Карма <laughs> вам віддячиться. І грудень, який буде останній місяць для вас у двадцять четвертому році. Яким буде грудень для стрільців? Колесо фортуни. Знову ж таки, кармічна карта. Ви дивіться, у вас дуже багато кармічних карт. Тобто будьте уважні до своїх вчинків, до своїх слів, тому що і словами можна собі наробити, нарубати дров і наробити карми, яку потім треба відпрацьовувати, відробляти. Тому обережно будьте словами, з діями, з вчинками. Колесо фортуни – це коли щось міняється швидко, незаплановано, спонтанно, неочікувано. І якщо все було гаразд у вас з вашою кармою, все добре міняється на краще. Коли доля вам, вам посилає щасливі зміни. Це везіння, це можна виграти, е, виграти щось, так? Це Вирішальні моменти в вашому житті – це удача, везіння і фарт, коли фортуна на вашому боці, несподівані події в вашому житті. А які вони будуть добрі чи недобрі, залежить вже від вас. Ось такий грудень у вас буде активний, тому що колесо фортуни, воно не стоїть на місці, воно постійно обертається. Тобто такі рухи, динаміка і активність вам забезпечена. І потрібно буде все встигати, всі хвости підчищати в грудні місяці. Отаке передбачення, мої любі. Я сподобаюсь вам було, сподіваюсь, вам було цікаво, вам сподобалось. Пишіть, розказуйте мені про свої враження. Я бажаю вам вдалого року, в першу чергу мирного і спокійного, щоб всі негаразди залишилися позаду, всі проблеми, погане самопочуття, негатив, все, що розчинилося. А рік для вас був легким, щоб ви отримали новий досвід, позитивні емоції і отримали кожен те, що ви потребуєте, що ви шукаєте. Хто кохання, знайдіть, хто роботу, щоб у вас була робота, хто от що ви потребуєте, те, щоб те і до вас щоб прийшло. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Ставте вподобайки. Хто ще не з нами, підписуйтеся. Люблю вас, обіймаю. І почуємось, па-па.